Китай припинив продаж дронів Україні та іншим європейським країнам, однак продовжує їх поставки до Росії. Заявив про це президент України Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами. У вівторок, пише про це Bloomberg, він сказав, що китайська компанія Mavic відкрита для росіян, але закрита для українців. На території Росії є виробничі лінії, де працюють китайські представники. Коли хтось запитує, чи допомагає Китай Росії, як нам оцінювати ці кроки, додав президент. Один із співрозмовників видання, європейський чиновник, заявив, що зауваження Зеленського відповідають його власним оцінкам, і чиновник зазначив, що Китай також, схоже, скоротив поставки західним покупцям деяких компонентів дронів, таких як магніти, що використовуються в двигунах, одночасно зі збільшенням поставок до Росії. Цивільні дрони «Мавік», які зазвичай використовують для аерофотозйомки, адаптували для перенесення вибухівки. На полі бою «Мавік» можна використовувати як для спостереження, так і для атаки на ворожі цілі. Дрони стали центральним елементом війни в Україні, кардинально змінивши тактику, яку обидві сторони використовують на передовій, завдяки своїй здатності обмежувати наступальні маневри. Вони також дедалі частіше використовуються для ударів на великій відстані, далеко за лінією фронту. І Китай обмежив продаж ключових компонентів для дронів минулого року, аргументуючи це тим, що він проти того, аби експорт безпілотників використовувався в немирних цілях. Пекін також неодноразово заявляв, що контролює експорт так званих товарів подвійного використання. При цьому Міністерство закордонних справ ка ен ер стверджує, що Китай ніколи не надавав жодній стороні летальну зброю та суворо контролює товари подвійного використання. Китай рішуче виступає проти безпідставних звинувачень та політичних маніпуляцій. Минулого літа стало відомо, що китайські та російські компанії співпрацюють над розробкою ударних безпілотників. США та Європейський Союз відтоді запровадили санкції проти кількох китайських фірм за сприяння виробництву безпілотників Москвою та постачання критично важливих компонентів. Про ті дрони, які використовує російська окупаційна армія, вранці двадцять дев'ятого травня противник атакував Україну новим типом ударного реактивного Б П Л А «Дань-М». Про це заявив фахівець із систем РЕБ і зв'язку Сергій Флеш Бескрестнов на своїй сторінці Фейсбук. За його словами, ці Б П Л А були запущені групою з Криму. «Дань-М» – це реактивна мішень для тренування та перевірки П П О, яку Росія переробила на ударний Б П Л А. Аналогічно ми переробляли на початку війни, війни реактивні Б П Л А «Стриж», але ми це робили через відсутність у нас крилатих ракет та ударних Б П Л А дальнього радіусу ураження. А навіщо Росія зробила цю модифікацію, незрозуміло, хіба що кількість цих Б П Л А у них велика, зазначив він. Флеш додав, що в оригіналі мішень має червоний колір, але в цьому випадку колір корпусу змінили. Також він пояснив, що час польоту цього Б П Л А двадцять п'ять сорок хвилин, швидкість чотириста — сімсот п'ятдесят кілометрів на годину, висота польоту до дев'яти кілометрів. Бачимо, що Російська Федерація продовжує модернізовувати свої дрони, вигадувати щось нове і, на жаль, продовжує терор мирного українського населення. Тому вкотре закликаємо усіх наших глядачів, коли чуєте повітряну тривогу, завжди спускайтеся до безпечних укриттів. Тим самим конвертуємо усю нашу злість та гнів до російських окупантів донати. Знаєте, як долучитися до зборів, або просканувати цей ку ар код, або ж перейти на сайт двадцять четвертого каналу, там знайти фонд двадцять четвертого і таким чином долучитися до допомоги Силам оборони України. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц у четвер заявив, що Європа готова, якщо буде потрібно, боротися за свої основоположні цінності, свободу і демократію, відповідаючи таким чином на неодноразову критику Є С з боку адміністрації Трампа. Про це Мерц сказав на церемонії вручення президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн премії імені Карла Великого, якого цитує Reuters. Мерц згадав промову віце-президента С Ш А Джей Ді Венса в Мюнхені в лютому, під час якої той різко розкритикував Європу за нібито відступ від свободи слова. Заява Мерца пролунала наступного дня після того, як С Ш А оголосили про запровадження обмежень на в'їзд для іноземців, яких вважають причетними до цензури щодо американців.
Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс поставив нам це запитання на свій лад у Мюнхені на початку року. Що саме ми, європейці, разом захищаємо? За що ми стоїмо разом?
Він підкреслив, пані та панове, у нас є не просто якась відповідь, у нас є найсильніша і найкраща відповідь, яку тільки можна собі уявити.
А саме, ми в Європі стоїмо за те, що протягом століть, через численні випробування і катастрофи, ми разом усвідомили, розвинули, досягли і за що боролися. Переконання, що свобода і демократія – це цінності, які варті того, щоб за них твердо стояти, і, якщо буде потрібно, боротися за їхнє збереження.
Мерц також заявив, що Німеччина не залишатиметься осторонь у справі зміцнення Європи і привітав новий дух єдності серед європейців. Він навів як приклад підтримку України та оновлення торгівельних і оборонних відносин із Британією, яке відбулося раніше цього місяця. У службі зовнішньої розвідки Росії поскаржилися, що сербські оборонні підприємства всупереч нейтралітету, який задекларував Белград, продовжують поставки боєприпасів Києву. Про це повідомило російське пропагандистське агентство РІА Новості, пише про це «Європейська правда». У службі зовнішньої розвідки Росії заявили, що сербські компанії Продають боєприпаси, використовуючи схему фальшивих сертифікатів кінцевого користувача і країн-посередників. Такими країнами найчастіше є держави НАТО, насамперед Чехія, Польща, Болгарія. Також залучені країни Африки. Внесок сербських підприємств обчислюється сотнями тисяч снарядів для ер ес зе ве, гаубиць, а також мільйоном патронів для стрілецької зброї.